Друзі, усім доброго вечора. На вечір покажемо вам електромобілі, які маємо в наявності. Nissan Leaf, свіжопригнаний з Європи. Авто в Україні не їздило, тридцять одна тисяча, двадцять другий рік. Є Golf, тридцять шість батарейка у нас кіловат, двадцятий рік, тридцять чотири тисячі пробіг. Opel Mokka, майже новий автомобіль, двадцять третій рік, дев'ять тисяч пробігу. Hyundai Kona, вже всім відомий електромобіль, дев'ятнадцятий рік, сто тридцять сім тисяч пробігу. Наступних два екземпляра Kia Niro. Також вже народні електромобілі, сто сорок дві тисячі пробігу, дев'ятнадцятий рік. Та ось такий екземплярчик, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, також дев'ятнадцятий рік. Audi на повному приводі e-tron з новими двигунами, замінені в Європі. Два електромотора повністю нові. На пневмі двісті шість тисяч пробігу вже маємо в продажі. І ось такий варіантик. Це в нас ай ді чотири. Це Європа в нас. сто п'ять тисяч пробігу, двадцять перший рік, двадцять п'ять тисяч. І на завершення Skywell, також майже новий автомобіль. двадцять третій рік, шість тисяч пробігу. Всім гарного дня, до зустрічі, друзі.